Коли на світ з'являється людина, він навалюється на неї і зламує хребет. Якщо з'являється на світ книжка, схожа на вибух, здатна спалити і поранити вашу душу, знайте, вона написана людиною ще не з перебитим хребтом, людиною, у якої є тільки один спосіб захиститися від цього світу – слово. І це слово завжди сильніше від всепоглинаючої брехні світу, сильніше, ніж всі знаряддя катувань, вигадані боягузами для того, щоб подавити чудо людської особистості. Хаос – це всього-навсього вищий рівень порядку. І саме там, на перетині слів та образів, з'являється істина. Доброго дня! Ви на каналі «СамУрай», ви дивитесь на Сергія Стельмаха, і сьогодні декілька слів про мене. Я завжди любив жонглювати словами. Люблю, коли текст, наче томагавк з іспанським лезом, пронизує свідомість та змушує серце битися в грудях, як птах в зачиненій клітці. Маючи одне прізвище з дитячим українським письменником, я не маю з ним жодного рідства, зате закарбувалося в моїй пам'яті. Це порівняння та момент дитячої сили, коли я твердо вирішив для себе, що теж буду писати. Люблю, коли дитячі мрії збуваються. Зроставши як особистість на достатньо контроверсійній літературі, я написав аналогічну книжку. Ось вона, будь ласка. Яка містить в собі сім різнопланових творів. Сім! Тому що це число духовної досконалості. Воно походить від єврейського слова «савах», що означає бути наповненим або задоволеним, мати достаток. У світі воно зустрічається дуже часто. Це сім чакр, сім смертних гріхів, сім кіл чистилища в комедії Данте Аліг'єрі, сім брам снів Карлоса Кастанеди, сім зірок у сонячній системі, які видно з землі, сім печатій у Біблії, сім ангелів, що мають сім труб. Син людський, одягнений у потир, посеред семи світильників, який тримає в руці сім зірок. Усе це є у Біблії. Сім чудес світу, сім тіл людини. Саме тому в книзі представлено сім творів. Мій улюблений «Запах пороху», твір міфологема «Ода померлим богам» та фантазія про шлях свідомості після смерті, який обґрунтовується аналізом Карла Густава Юнга Тибетської книги мертвих. Котики в Сибірській Народній Республіці – миле оповідання про антропоморфних котів, які вірять, що душі їхніх предків літають в небі у великих прозорих рибах та відправляються в складну військову експедицію на годування людей, які після ядерної війни перетворилися в зомбі. Саме з буквою Z. Я, Бог і Достоєвський. Невигадана історія, про яку важко мовчати. Я завжди обожнював сектантів, божевільних та релігійних фанатиків та шукав зустрічі з ними. Половина історії в цій книзі списана саме з таких людей.
Театр загублених душ. Відразу, щоб шокувати читача та дати зрозуміти, що читати буде непросто. Рауль Дюк. Флюїди поваги Хантеру Томпсону та червоно-зеленим маренням в його голові. Хуан Талакус. Назва цього твору приснилася мені перед державним екзаменом в юридичній академії. Я записав її на листочку і згодом знайшов переклад. Це означає психоделічне озеро. Десь приблизно така історія і очікує читача на шляху становлення та метафоричної смерті головного героя. І останній, там де шпали падають з неба. Ну як в такій книзі не поставити жирну крапку темою кохання? Поза межами творчої діяльності я теж людина творчої креативної професії, комунікаційник чи політтехнолог, кому як подобається. В будь-якому разі я працюю з людьми, суспільством, засобами масової комунікації та інформації. Я працював на виборах різного рівня з декількома політичними силами по всій країні, але останні декілька років я дотичний до київського регіону, тому декілька місяців тому разом з однодумцями ми зареєстрували громадську організацію «Незламні кияни», яка з плином часу, впевнений, себе ще покаже. Справа в тому, що спостерігаючи за київським політичним процесом, доводиться констатувати низьку якість управління містом, пусте вихваляння, політиканство та постійні спроби перекинути відповідальність з себе на центральну владу. Кричущим є випадок, коли в часи війни маніпулювати темою переспрямування частини військового П Д Ф О на потреби війська. Капітальні ремонти та блискуча бруківка, звісно, можуть допомогти збереженню електорального рейтингу, але точно не наблизять нашу спільну перемогу. І це в той час, коли міська програма «Захисник» пасе задніх в питанні освоєння коштів на закупівлю дронів та іншого військового спорядження. Крім того, управлінська верхівка вже давно зайшла в глухий кут по питанням міських комунікацій, створенню нових робочих місць та багато інших. Про це мовчати не варто, спостерігаючи, як наш чемпіон доводить столицю до сказу, колапсу та занепаду. Тому частина контенту буде присвячена саме київській тематиці. Щодо іншої частини, що мені в голову прийде, те й буду транслювати.